Там за Бугом, у старовинному містечку Брацлаві, є вулиця, на якій три пам'ятники великим українцям. Першим через дорогу від дитячого садочка ви побачите погруддя Данилові Нечаєві і зразу згадується морозна ніч дев'ятнадцятого лютого тисяча шістсот п'ятдесят першого року, ніч його смерті. Козаки біля брами містечка Красного не очікували нападу, бо вважали, що то повертається їх сотня розвідників, тож польські драгуни майже безперешкодно увірвалися на сонні вулиці. Полковник Нечай вибіг на вулицю в одній сорочці, скочив на коня і намагався організувати оборону, але сили були нерівними. Нечай відступив до місцевого замку, де і помер від отриманих поранень. А до цього брацлавський полковник Данило Нечай два роки водив у бої свій полк, проявивши себе як видатний полководець і набувши широкої популярності. Навіть вороги називали козацького ватажка одним із найголовніших серед повстанців. А на подвір'ї Брацлавської школи номер один стоїть пам'ятник ще одному великому українцю, нашому Кобзареві. У багатьох його творах оспівується козацька звитяга, часи, коли гомоніла Україна. До речі, Тарас Григорович бував проїздом у Брацлаві, коли в тисяча вісімсот сорок шостому році подорожував з Києва до Кам'янця-Подільського. Цікаво, що роман про Тараса Шевченка «В степу без країн за Уралом» написала Зінаїда Павлівна Тулоп. Її життя та творчість також пов'язані з містечком. Зінаїда Павлівна Тулоп народилася в Києві, але разом з родиною кілька дитячих років провела в Брацлаві. Описи Брацлава знаходимо в романі Зінаїди Тулоп «Людолови». У творі розповідається про тяжке життя українського народу, що зазнавав утисків польської шляхти і татаро-турецьких нападів. На хуторі йшов погром, дикий, безглуздий, ревли корови і воли, безладно кидаючись під ремінними батогами, мемекали вівці, кудакали кури, тікаючи від чіпких татарських рук. Настя лежала серед двору, наче статуя з ясної бронзи. Смертельна блідність пробилася крізь рівну засмагу, але це не псувало її. А нещодавно авторці роману поблизу місцевого лісництва відкрито погруддя. Відкриття було святковим. Зібралося багато браславчан, чимало гостей з усієї країни.
Здається, сама Зінаїда Тулуб повернулася до містечка свого дитинства. Багато чого змінилося в містечку, та добре, що залишилася пам'ять в серцях, в книгах, в камені пам'ятників, як на одній із вулиць містечка.